Різке похолодання та снігопади останніх декількох днів триватимуть недовго. Синоптики прогнозують, вже завтра стане тепліше.
Стабільність – це не про погоду. Вже завтра, двадцять четвертого листопада, очікуємо на хвилю тепла. На Житомирщину вийде теплий фронт, температура підвищиться до трьох-чотирьох градусів тепла і вночі, і вдень.
За плюсової температури сніг перетвориться у дощ. Окрім того, очікуються сильні вітри.
Особливо у північній половині області, де будуть штормові пориви до п'ятнадцяти-вісімнадцяти метрів за секунду.
На вихідних погода покращиться, можливі навіть сонячні прояснення.
Вітер ослабне, а температура буде вночі слабкий морозець два-три градуса, а вдень близько нуля. І це стане справжнім сюрпризом для любителів відпочивати на природі.
Однак холоди відступлять лише на вихідні. Починаючи з наступного тижня, Україну атакуватимуть південні циклони.
Вже двадцять сьомого листопада вийде перший циклон на Україну, але він буде рухатись на територію Київської області, проте Житомирщина теж опиниться в його орбіті, це приблизно східні райони області і місто Житомир.
Циклон принесе на Житомирщину сніг, поривчастий вітер до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду, а на дорогах знову утвориться ожеледиця.
А температура повітря знизиться вночі до шести-восьми градусів морозу, а вдень мінус три, мінус п'ять. Наступного удара стихія завдасть двадцять дев'ятого листопада, і на цей раз циклон буде рухатись прямо на територію Житомирської області.
Сніг буде ще більш інтенсивним, зберігатиметься сильний вітер та мороз. Тобто зима остаточно розпочнеться на Житомирщині ще до кінця листопада. Катерина Волкова, Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.